Із 24 лютого 2022-го минуло вже 2 роки. 2 роки суму й жалю за втраченими життями, радості й гордості за деокуповані міста, молитов і віри в наші ЗСУ. Ми вже звикли до повітряних тривог. Звуки сирен більше не викликають такої паніки, як спочатку. Почуття страху й збентеженості перетворилися на бажання ще більше працювати, аби наблизити перемогу. Лише холодний розум і чітке розуміння – ми не здамося, ми будемо відстоювати своє.
Звичайно, психологічно адаптувалася. Це вже стала сприймати спокійніше, ніж було на початку війни. Тоді була паніка, страх, а зараз, ну так, це робить нас сильнішими.
Ми стали сильніші, тому що
Друг за друга стали, напевно, більше.
да.
Всі очікують миру, але ж я говорю, робити треба мир. Платити налоги, працювати, допомагати іншим. Оце все треба робити. Бо зараз іде перелом, дуже великий перелом.
Ворог понад усе хоче відібрати наш дім, і Кременчук, як відповідальна і надійна громада, долучився до допомоги нашій армії. Протягом другого року війни із міського бюджету було виділено на потреби ЗСУ понад 308 мільйонів гривень. Це в 3,5 рази більше, аніж у 2022 році. Навіть попри те, що з міського бюджету вилучили військовий ПДФО, місто не шкодувало ресурсів та коштів на закупівлю різноманітного обладнання. Ми передали захисникам десятки потужних пікапів, генераторів, тепловізорів, а також сотні FPV-дронів та квадрокоптерів, оскільки саме ці прилади рятують життя наших бійців і допомагають ефективніше вражати ворога. Свій внесок у підтримку ЗСУ зробили і кременчуцькі підприємства. Вони виготовляли пересувне технологічне обладнання на замовлення військових. Це і лазнепральні комплекси, і мобільні операційні, і холодильно-морозильні камери.
Об'єднуватися з владою треба, піддержувати, приходити, казати, що вам треба, що від нас. Треба ось як рука з рукою, і треба робити.
Багато хлопців наших і колег моїх зараз воюють, тому, ну, перш за все, це грошима, тому що, ну, якби більш-менш забезпечення якесь є, але, ну, машини, там, ремонти теж то це робиться. Ми допомагаємо, чим можемо.
Збираємо на автівку. Хлопцям допомагаємо різними способами, і турнірами, і пробігами, і все це тільки для наших хлопців.
Спочатку пандемія коронавірусу, згодом початок повномасштабного вторгнення. Українські школярі та вихованці дитячих садків роками навчались дистанційно, тому облаштувати укриття в закладах освіти і відновити повноцінний навчальний процес було вкрай важливо. Якщо на першому році повномасштабного вторгнення в пріоритеті були питання оборонного характеру, спорудження захисних споруд, блокпостів, то другий рік війни став для нас більш стабільним і дав можливість приділити увагу іншим важливим сферам життя.
Саме тому в місті запрацювало 30 садочків і майже 30 шкіл завдяки облаштованим укриттям. Безпека – ключовий аспект під час провадження навчального процесу. Окрім того, проводили капітальні ремонти сховищ і для пересічних містян. За рік відремонтовано вже більше половини укриттів, що знаходяться на балансі міста. Враховуючи досвід першого року війни, у місті здійснили роззосередження джерел теплової енергії, а саме побудували нові потужні котельні, які підключили до існуючих інженерних мереж. Завдяки цим виваженим і злагодженим діям у Кременчуці успішно триває опалювальний сезон. Усі об'єкти критичної інфраструктури забезпечили додатковими джерелами живлення. Міські лікарні та соціальні заклади обладнані генераторами на випадок відключення електроенергії. Не можна не відзначити і велику роль наших міжнародних партнерів у зміцненні Кременчуцької громади. Європейська спільнота з першого дня широкомасштабного вторгнення висловила свою підтримку та солідарність із Україною. І другий рік війни показав, що Кременчук має справжніх друзів, які завжди раді прийти на допомогу. Ми отримували від партнерів генератори, медичні меблі та обладнання, одяг та продукти харчування для наших переселенців і багато іншого. Кременчуцька громада не лише приймала допомогу, але й сама надавала її тим, хто потребує. Ми відправили машину для розвозки питної води до Марганця, одного з постраждалих міст після зруйнування Каховської ГЕС. Наші комунальники підтримали ініціативу президента України Володимира Зеленського щодо надання допомоги постраждалим жителям Херсонської та Дніпропетровської областей і відправились в населені пункти цих регіонів із гуманітарною місією. Ми всі як один уже другий рік поспіль намагаємось протистояти ворожій навалі. Хто на фронті, а хто в тилу, усі однаково сильно прагнуть перемоги. Тому кременчужани безупинно допомагають, кожен чим може. На станцію переливання крові щодня приходять донори. У навчальних закладах поширилась тенденція плести сітки. Освітяни у вільний від навчання дітей час створюють маскувальні вироби для наших захисників. Волонтери збирають кошти й необхідні речі, проводять благодійні заходи, ярмарки, закривають всі потреби бійців. Участь у допомозі армії беруть і діти. Навіть найменші українці усвідомлюють силу єдності й згуртованості.
Коли я дізналася, що мій дідусь теж на війні, то я подумала, що тепер точно потрібно допомагати, щоб там менше було загиблих наших воїнів.
Ми відчуваємо любов і довіру, те, що люди все ж таки нам задонатять, і ми підтримуємо наших воїнів.
Ми плетемо вироби з резинок і продаємо. Коли назбираємо велику кількість грошей, ми здаємо їх на ЗСУ. Я це можу, я це хочу робити, я цим самим хочу наблизити нашу перемогу.
Треба допомагати захисникам, тому що вони не можуть без Їжі. Кашу вкладаю і перець з лаврушкою. Вони повинні бути сильні і русняків побити.
Військові відчувають цю підтримку, вони знають, що можуть на нас розраховувати.
Перед Днем захисника України Віталій Олексійович приїздив до нас, де ми на даний момент виконуємо бойове завдання. Привіз багато допомоги, багато дронів, завдяки яким ми палимо москаля. Чесно, особовий склад бачить, що ми не забуті, що нам дає, бойовий дух підносить.
Бойовий колектив інженерної саперної роти 12-ї бригади спеціального призначення Національної гвардії «Азов» висловлює щиру подяку за надану допомогу меру міста Кременчук Малецькому Віталію, громадській організації «Берегині Крюкова», а також містянам міста Кременчук за надану допомогу. Слава Україні!
На другому році війни українці поступово почали повертатись до звичного життя. Коли розпач і страх відступилися, у наших серцях знайшлося місце для культури, відпочинку, музики. Проте ми ні на мить не забували, якою ціною це дається. Саме тому кременчужани перетворили творчість на інструмент для збору донатів. У 2023 році гурт Пробас енд Харді вирушили в благодійний тур Канадою та Сполученими Штатами Америки. Їм вдалося зібрати майже 4 мільйони гривень на Збройні сили України. І на кожному концерті у Кременчуці глядачі донатять для військових. Активну участь у житті Кременчука почали брати переселенці. Ще 2 роки тому вони приїхали до нашого міста, тікаючи від війни, розгублені й налякані. Ми надавали їм прихисток, докладали всіх зусиль, аби зробити їхнє перебування тут комфортним. І з плином часу гості нашого міста стали новими кременчужанами, які створюють та розвивають соціально відповідальний бізнес, відкривають магазини, кав'ярні, сплачують податки в міський бюджет і підтримують економіку, а також активно волонтерять і долучаються до культурного життя міста. Однією із найтрагічніших дат другого року війни стало 22 вересня. У цей день російська ракета влучила в центр міста і забрала життя однієї людини та поранила декількох. Неподалік від місця прильоту одразу почали свою роботу волонтери. Були розгорнуті намети забезпечення працівників екстрених служб та працівників, задіяних в ліквідації наслідків. Команда ресторації «Велес» на чолі з родиною Шаховцевих та волонтери молодіжного парламенту Кременчука займались видачею продуктів харчування. Об'єднані, сильні, згуртовані. Кременчук завжди пам'ятатиме тих, хто віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Завжди підтримуватиме і забезпечуватиме тих, хто зараз у бою і щохвилини відстоює кордони України. І завжди допомагатиме адаптуватися до цивільного життя тим, хто вже демобілізувався і наразі потребує супроводу спеціалістів. І з цією метою у нашому місті створили сервісний офіс помічників ветеранів, де звільнені військовослужбовці зможуть отримати необхідну підтримку. Ми дякуємо всім захисникам і захисницям. Ви наші янголи-охоронці.
Звісно, так, низький уклін.
Низький да, поклін і дуже-дуже дякуємо.
Да. Це дуже круто для нас, що ми можемо ходити, гуляти і Жити в Україні.
Не сидіти десь в підвалах і бути українцями.
Так.
У мене дві дитинки, я благодарна, що життя продовжується. І ну, все рівно надіємося на перемогу. Ми стоїмо, ви що нам казали, що ми вже зламаємось, не знаю коли, а ми стоїмо. Ми кожен день за це дякуємо.
Насправді вони роблять неймовірні речі. Так, хотілося б дуже їм подякувати.
Я коли бачу наших військових, і тут, в Кременчузі, і ми по різним місцям їздимо, то в мене у серці велика їм подяка, і я підходжу, дякую їм, нашим захисникам.
Да. Я теж, да. Ми живі тут, ми та завдяки їм.
Те, що вони роблять, це настільки для нас, для всіх важливо. І важливо, щоб люди усвідомлювали це.
Війна виснажує, війна забирає найдорожчих. Проте бажання перемогти сильніше за будь-які страхи. Кременчук буде допомагати армії доти, доки останній окупант не вийде з української землі. Підтримуватиме військових аж до тих пір, поки останній сантиметр наших територій не буде відвойовано. Ми здатні на все, коли об'єднані.
Якось на Майдані нам сказали, там, де народ, там і Бог. І хочу сказати, якщо ви будете нас підтримувати, якщо ми будемо всі разом, якщо приберемо всі чвари, якщо приберемо все зайве, а будемо всі прагнути перемогу і максимально для цього робити, то ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
З стародавніх часів українці завжди обороняли свої землі. Чи це робили вони мечем, чи списом, чи луком і стрілами, чи вогнепальною, чи супервисокоточною зброєю. Немає значення. Головне, хто це робив і для чого. Це все робилося заради свого народу, своїх людей.
Хочу попросити жителів Кременчука, Кременчуцької громади вірити в нас, вірити в територіальну оборону, вірити в Збройні Сили України. Ви можете на нас надіятись, ворога ми не пропустимо сюди. Ми обов'язково повернемося, повернемося з перемогою.